Зловживав дуже алкоголем, зловживав спиртними напоями, і тому якби це була така проблема в нього, а зовсім не через стероїди. Ви можете подумати, що це запор, насправді просто організм не віддає ті поживні речовини, що ви в нього дали. Що робити, якщо не йде тренування? Як отримуєте електроліти, якщо не їсте сіль? Цікаво, чи не хапають без солі корчі? Що він не любить дуже спиртне, і, але старші люди переконують, ніби що це якісь ліки саме в малій кількості. YouTube, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на три запитання своїх підписників, а також розповім про свою калорійність і взагалі деяка така цікава інформація зі світу силових видів спорту, про здоров'я, про людський організм. Отже, починаємо. Тренуємося і спілкуємося. Так, на початок, вже традиційно, як завжди, така пізнавально-розважальна інформація про людський організм. Якщо ви ще цього не знали, будете знати, людські губи є унікальні, як і відбитки пальців. Тобто відбиток губ кожної людини відрізняється від відбитку губ іншої людини, так само, як відбиток пальців. Якщо ви чоловік і на вас залишаються відбитки жіночих губ, щоб ви знали, що хтось може приділити, хто вас цілував по цих відбитках. Отже, продовжуємо далі. Розкажу вам трохи про свою калорійність. Наразі того тижня мені не вдалося втримати вагу в межах шістдесят п'ять шістдесят шість кілограмів. На кінець тижня я зважив шістдесят шість кілограмів і триста грам. Калорійність моя становила дві тисячі сімсот кілокалорій того тижня. Тому в неділю замість суперзавантажувального читміла я зробив такий невеличкий тільки читміл, в два рази більше від повсякденної калорійності, тобто це було п'ять тисяч чотириста кілокалорій, тридцять відсотків білок, всякі смаколики я там їв, також були, трошки я підсолював, там раз в місяць в мене такий читміл, що я трошки підсолював, але це було зовсім-зовсім трошки. Ну і були деякі там трошки підсолені продукти, там була в нас була паска в християн, тобто я з'їв кусочок пасочки, там з'їв всякі смаколики м'ясні, вони всі з сіллю, ну, самі розумієте, це було зовсім небагато, але все одно сіль трошки була присутня. І за цей читміл, друзі, я набрав, я набрав майже три кілограма, тобто моя вага піднялася до шістдесяти дев'яти кілограм і становила, ну, тобто, якщо точніше, два кілограма сімсот грам. Так. Тому мої дії на цей тиждень були такі: я знизив калорійність на п'ятдесят кілокалорій, калорійність становить цього тижня в мене дві тисячі шістсот п'ятдесят кілокалорій.
В раціоні присутні гречана крупа, куряче філе, кисломолочний сир, також кисломолочна продукція, кефір, ну, томатна паста вже традиційно, зі спецій тільки гірчиця в мене. Ну і я собі додав персиковий сік по сто шістдесят грам персикового соку на десертик, ну і плюс масло. Масло я виймаю з холодильника, і воно так двадцять грам дуже-дуже прикольно смакує з цим соком мені йде. Або додаю це масло до кисломолочного сиру, до кефіра, такий кисломолочний десерт з маслом виходить. Так, і, до речі, це ще додаткова, так би мовити, відповідь на попереднє запитання, яке було в попередньому розмовному відео «Тренуємося і спілкуємося», де підписник мене запитав, навіщо рахувати вхідні калорії, якщо я не знаю, скільки я витрачаю. Отже, як бачите, оце наочний приклад, як я це все роблю. Тобто я не звертаю увагу на те, скільки я витрачаю. Бачите, в мене є фітнес-трекер, я не орієнтуюсь на його покази цього фітнес-трекера. Ну, я беру якусь там інформацію. От, наприклад, він мені показав, що вчора я спалив там тисячу двісті кілокалорій, позавчора тисячу чотириста кілокалорій. Ну, я на це не орієнтуюся. Я орієнтуюся на те, скільки я споживаю. До речі, перед Паскою, цей передсвятковий тиждень було менше тренувань, менше моя активність в залі було так само, як і цього тижня. До речі, менша активність, менше тренувань. І наразі, як бачите, оця калорійність вийшла трошки завеликою, і я не зміг втримати в межах шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм. Тому я цей тиждень підрегулював дві тисячі шістсот п'ятдесят кілокалорій і чекаю, що буде до кінця тижня. Но наразі я сьогодні зважився шістдесят сім кілограм триста грам, це аж на цілий кілограм і триста грам більше, чим мені потрібно. Тому, якщо до кінця тижня вага не попадає в межі шістдесят п'ять шістдесят шість кілограм, я тоді на наступний тиждень мінусую ще п'ятдесят кілокалорій, буде дві тисячі шістсот кілокалорій. Ну, а в неділю в мене вже буде чітміл моїй повсякденній калорійності дві тисячі шістсот п'ятдесят кілокалорій. Нічого додавати я не буду, додатково по калорійності. Ну, традиційно у всіх програмах харчування, в тому числі читміловських, повсякденних, тридцять відсотків білка. Ну, а жир і вуглеводи я коригую в залежності, як там вже виходить. Ну, як правило, в повсякденній калорійності вуглеводи складають від сорока до п'ятдесяти відсотків. Мені тоді так легше тренуватися, легше виконувати силові вправи. Так, ще забув сказати, що випиваю я чотири-п'ять літрів води кожен день. І інформація про це більш детальніша буде в форсованих субтитрах. Або була, або вже буде, кого цікавить, погортайте, в тому числі там буде і перерахунок, скільки конкретно в цій калорійності цього тижня, цього тижневій моїй білка, скільки жирів, скільки вуглеводів у відсотках, плюс скільки грам на кілограм ваги тіла. Якщо вас це цікавить, погортайте форсовані субтитри, обов'язково побачите.
Так, що ще я вам хотів сказати? Про спеції хотів сказати. Щоб ви знали, якщо ви деякий час не їсте спеції, організм до цього адаптується і ви починаєте відчувати справжній, справжній смак продуктів. Тобто от спробуйте тиждень-два не використовувати ніякі спеції, і ви побачите, наскільки, наскільки, ну, не те, що змінився, ви просто відчуєте оцей оригінальний смак. Тобто, наприклад, ви відчуєте оригінальний смак гречки, ви відчуєте оригінальний смак м'яса, ви відчуєте оригінальний смак овочів, розумієте? Спробуйте колись поекспериментуйте, насправді це дуже прикольно. А потім, коли ви поступово собі трошки додаєте ці спеції, ви супер кайфуєте. Ну, відповідно, ви ж самі розумієте, спеції додають смак все ж таки, і ви відчуєте неймовірний кайф. До речі, це, до речі, це все саме стосується і солодкого. Не поїжте тиждень-два солодкого, а потім собі потрошки додайте, і ви так будете кайфувати від цього супер просто. Так. Ну, і якщо ще хто не знає, мені п'ятдесят два роки, дев'ять років я не використовую ніякої гормональної фармакології, вже скоро буде п'ятдесят три. Ніяких проблем зі здоров'ям немає. Єдиний недолік – дуже поганий зір. Я не бачу верхнього рядочка, але це в мене ще з дитинства. Наразі маю окуляри, вони мене виручають. Тому якось так, друзі. Так, продовжуємо далі. Так, що хотів вам ще розказати. Сьогодні хотів вам розказати про фільм «Зої». На вихідних я дивився такий фантастична мелодрама, така, фільм «Зої». Здається, Сполучені Штати виробник, чи Канада, чи Сполучені, Сполучені Штати, якщо я не помиляюся. Отже, там режисер Дрейк Дорімус, а в головних ролях знімалися такі актори, як Леа Сайду, Рашида Джонс і такий дуже відомий актор Еван Макгрегор. Фільм просто бомбовий, мені дуже-дуже сподобався. Фантастична мелодрама, як я вже і говорив. Там показано майбутнє людства. Винайшли таких синтетичних біороботів, які майже нічим не відрізняються від людей. І вони, ну, не те, що там вони якісь як роботизовані рухи, вони, ну, абсолютно нічим не відрізняються, також можуть мислити, мають інтелект, ну, якщо можна так назвати, штучний інтелект. І єдине, що вони... А, їм додали ще такі, запрограмували їх, що вони можуть відчувати також емоції, як людина, дуже такі чуттєві. Робили їх з ціллю, щоб зробити людині, щоб це були друзі людини. Допустим, людина одинока в майбутньому, не має ні друзів, нікого, бере собі, купляє такого біоробота і має собі такого супердруга. Або, наприклад, коханку там, чи коханця. Купили собі такого робота, і він є ідеальний коханець, ідеальний чоловік, ідеальний дружина, так би мовити. Одним словом, повністю, повністю заміняє якогось ідеального друга, ідеальну людину, яка там по психологічних параметрах підходить саме-саме вам. Ну, тобто людині майбутнього, я маю на увазі під словом вам.
І що там ще цікаво, там це, значить, оця корпорація, яка вик-, яка виробляє цих біороботів, синтетики їх там називали, також вони ще синтезували таке лікарство, коли людина приймає, приймає таке лікарство на протязі декількох годин, допустимо, от, допустимо, от зустрічаються двоє людей, наприклад, чоловік і жінка, які зовсім-зовсім не знайомі. Вони приймають це лікарство, цей порошок випивають, і на протязі там декількох годин вони починають відчувати такі відчуття, ніби вони закохуються один в одного. Тобто, ну, як перша закоханість, така надзвичайно вони такі супер, супер ейфорія, такі, така супер кайф, навіть людина, яка їм взагалі не подобалася, вони випили і, ну, просто такі неймовірні, неймовірні відчуття, як саме перше супер якесь кохання там. І люди в майбутньому всі дуже присіли на це лікарство, і вже деякі навіть не можуть без нього кохатися, там, займатися любов'ю і так далі. Такі от теми затронуті в фільмі. А взагалі дуже гарні, красиві актори, дуже гарна така красива музика. Читав там, мені дуже сподобалося, там рейтинг там шість чи сім з десяти в неї. Ну, рейтинг кінокритиків якийсь менший у них там, тому що кінокритики всі там кажуть, що це вже типу скільки можна про тих біороботів знімати. Але не знаю, друзі, я, мені дуже-дуже фільм сподобався, дуже прикольний, якийсь такий щось оригінальне в ньому є. Ну, раніше я не зустрічав такі. Були, були такі якісь схожі фільми про біороботів, але такі от, ну, іменно такі мені вперше попався, тому мені фільм дуже-дуже зайшов, дуже сподобався, дуже гарна така прикольна фантастична мелодрама. Якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, якщо вас цікавить така тема, думаю, вам сподобається. Фільм «Зої». Так. Так, до речі, що забув вам сказати, моя актуальна форма буде на значку до цього відео, а також в щотижневих постах Instagram, Facebook, Telegram. Так, продовжуємо далі. Що цікаве, я знав. Є такий бодібілдер, стронгмен, силовик Михайло Сидоричев в Росії. І він був запрошений на фільм Олександра Дзідзарії, є такий блогер, лікар, «Тестостерон, частина друга». І в цьому фільмі «Тестостерон два» цей Михайло Сидоричев розказав про Олександра Турчинського. Це така друга легендарна пострадянська поступ силових видів спорту. Він був ще гладіатор там, потім організував лігу стронгмена, вони навіть проводили змагання в нас тут, в Богородчанах, здається, чи де, чи, одним словом, десь в горах проводили змагання. По стронгу там і виступав і наш Вірастюк. Ну, це ще було, як ви самі розумієте, до війни, набагато-набагато раніше. Але він був, ну, до речі, про...
Продовжимо, продовжу далі про цього Олександра Турчинського. Він був помер від серцево-судинної хвороби після, перед, після того, як він робив плазмофорез. Але в нього була густа кров, і всі зв'язували це з стероїдами, а оцей Михайло Сидоричев в цьому фільмі «Тестостерон два» сказав, що Турчинський, ну, якби зловживав дуже алкоголем, зловживав спиртними напоями, і тому якби це була така проблема в нього, а зовсім не через стероїди. Не знаю, чи, чи це правда, чи це ні, але я думаю, що в будь-якому випадку, якби він правильно харчувався, контролював свою калорійність, розподілення білків, жирів і вуглеводів, а також пив багато води, ніяких проблем з серцево-судинними хворобами не було, і йому не потрібно би було постійно робити цей плазмофорез. До речі, після цього плазмофореза рекомендують там ще побути трохи в лікарні, він завжди від цього відмовлявся, робив цей плазмофорез і йшов зразу геть. Ну, як бачите, такий наслідок, після цього плазмофореза він помер. Отже, продовжую далі, буду відповідати на три запитання своїх підписників. До речі, ще хочу дещо додати, і в попередньому відео я роз... мене запитували про клітковину, мовляв, людина їсть клітку, багато клітковини і все одно має запори, де я там розказував, як, ну, в зв'язку з цим чи зв'язано. І ще забув додати, що якщо, якщо ви їсте мало їжі, мало їжі їсте, низенька калорійність, відповідно, ви не будете часто ходити в туалет, ви можете подумати, що це запор. Насправді просто організм не віддає ті поживні речовини, що ви в нього дали, і старається взяти максимум, максимум з тих, з того, що ви йому дали, якщо ви не в дефіциті калорій. А також, щоб було, було це, а також щоб було це проштовхування їжі, їжі по кишечнику, ви повинні споживати більше, більшу їжу, ну, ще додаткову їжу, і ця їжа, яка буде поступати, буде проштовхувати вниз то, що було раніше. Тобто має бути такий рух. Ну, рано чи пізно, навіть на дефіциті калорій, ви самі розумієте, що ви сходите в туалет, але це буде рідше і вам може здаватися, що це запор. Також на це ще може вплинути, коли ви їсте великими шматками, тобто організму потрібно дуже багато часу, щоб перетравити ці великі шматки, вони можуть стати десь там вам ком, комом і також викликати запори. Ну і якщо у вас дуже слабо розвинуті м'язи пресу, ви проявляєте малу фізичну активність, мало ходите пішки, відповідно немає руху, м'язи не в тонусі, в тому числі м'язи, які охоплюють кишечник, кишково-шлунковий тракт, відповідно вони не в тонусі. Відповідно, це також може вплинути, що у вас можуть бути запори.
Так, ну і відповідно, як я вже говорив, клітковина має бути без кліт... Вода, клітковина без води не працює, навіть може стати гірше. Якщо ви хочете, щоб не було запорів, завжди-завжди пийте багато води, одні плюси. І рідка кров, і гарно будете ходити в туалет, ніяких запорів не буде. Ну, якщо ви їсте овочі, максимально їх протушити, проварити. Якщо їсте крупи, максимально їх також розварити, щоб вони гарно легенько перетравлювалися і швидко проходили через кишечник, і тоді також не буде ніяких запорів. Про запори доповнив свою відповідь з попереднього відео. Відповідаю на перше запитання. Що робити, якщо не йде тренування? Ну, відповідь моя така, я можу просто свій досвід розказати, як я роблю. Дехто говорить, що треба тоді не йти в цей зал, дехто говорить, що навпаки треба йти через силу, як роблю я. Я в будь-якому випадку йду на тренування, можливо, я можу зробити трохи менший об'єм, але я по-любому буду йти, і навіть, ну, в мене є така сила волі, я кайфую від цих занять, кайфую від вправ, мені це подобається, тому це на, на, для мене не є так дуже напряжно. І в будь-якому випадку, навіть якщо мені не йде тренування, швидше за все, я просто буду довше трохи відпочивати, так це буде мені більш напряжно, але ну, в будь-якому випадку, потім, після того, як я це зроблю, я буду відчувати кайф. Я буду відчувати кайф, що я не пропустив, не полінився, прийшов, по-любому позаймався. Ну, якщо ви не відчуваєте такого кайфу від тренувань, можливо, так, напевно, не вартує йти. А якщо йдете, то зменшіть просто навантаження, або зменшіть кількість підходів, або кількість повторів, або кількість вправ, або все це зменшіть. Але я все одно рекомендую вам йти, тому що це може бути і просто лінь. І так ви один день пропустите, два дня пропустите, і так це може піти по накатаній. Тому, наприклад, все ж таки моя рекомендація в будь-якому випадку йти, але якщо для вас це дуже-дуже напряжно, там чи ви якось не виспалися, чи погано почуваєтесь, ну, мається на увазі не проблеми зі здоров'ям, а взагалі психоемоційно там якось, то я рекомендую все ж таки все одно піти, просто зменшити робочий об'єм. Так, відповідаю на друге запитання. Як отримуєте електроліти, якщо не їсте сіль? Цікаво, чи не хапають без солі корчі? Так, я вже в повсякденній калорійності дуже-дуже давно не використовую сіль, вона в мене присутня десь колись на чітмілах, раніше була частіше на чітмілах, зараз менше. Ніяких корчів мене не хапають. Я здавав аналіз на електроліти, з електролітами у мене все добре, калій, магній, верніше, калій, натрій. Калій-натрієвий насос працює дуже гарно у мене, не дивлячись на те, що я їм мало солі. Як бачите, аналіз показав, що натрій присутній в мене в організмі.
Ну, не можу вам пояснити, яким чином це відбувається. Швидше за все, моя відповідь така, навіть не дивлячись на те, що я не їм сіль, сіль присутня своїм природнім вмістом у всіх продуктах, які ми їмо, продуктах харчування. Наберіть, наприклад, якщо ви не вірите, якщо, якщо ви мені не вірите, наберіть в гуглі в пошуку натрій в продуктах харчування або сіль в продуктах харчування, і ви побачите, що абсолютно, абсолютно любий продукт має в своєму складі природній натрій природнім походженням, тобто сіль. І додатково нічого підсолювати, на мою думку, не потрібно. Як бачите, я не підсолюю, зі мною, зі мною все добре, зі здоров'ям все окей, не дивлячись на те, що мені п'ятдесят два роки, скоро буде п'ятдесят три. Так, відповідаю третє запитання. Так, в мене був там, в мене є там такий пост в YouTube Shorts, де я роблю собі такий кисломолочний десерт з червоним вином. І підписник мені написав, що це, мовляв, що він не любить дуже спиртне, і, але старші люди переконують, ніби, що це якісь ліки саме в мали-, малій кількості. І ніби, що це дезінфекція середини, але на смак йому дуже не подобається алкоголь, і взагалі в нього голова паморочиться від нього. Ну, що я можу сказати? Якщо ви будете вживати безпечну дозу алкоголя, а це саме чотири грами спирту кожен день, ну, тобто, якщо це якесь червоне вино сухе, ну це в районі десь двадцять-двадцять п'ять грам, відповідно, якщо це якийсь міцний спиртний напій, типу якогось міцного лікеру чи міцної горілки, ну самі порахуйте, це десь буде в районі, ну там десять-дванадцять, максимум п'ятнадцять грам, дивлячись, яка мі-, міцність цього напою. Але це є безпечна доза алкоголю, вона рекомендо-, рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я, і від неї тільки-тільки користь. Якщо ви мені не вірите, набираєте в гуглі, в пошуку користь алкоголю для людського організму. І ви побачите, що він має дуже-дуже багато позитивних властивостей. Він і позитивно впливає на роботу печінки, і на роботу нирок, і на виробництво ферментів, і на перетравлення їжі. І взагалі він має таку заспокійливу дію, взагалі дуже супер-супер-супер позитивно впливає на організм. Але, як ви самі знаєте, як казав, як говорив колись Парацельс, все є лікарство, все є яд. Дивлячись, дивлячись, яку дозу ви приймете. Якщо ви будете приймати цю рекомендовану для щоденного навіть вживання дозу Всесвітньої організації охорони здоров'я, а саме чотири грами спирту в день, то ніяких проблем у вас зі здоров'ям не буде. А мені алкоголь сам по собі навіть подобається на смак, особливо якщо він в червоному вині чи в якомусь смачному лікері. І я навіть кайфую від цього смаку алкоголя. І до того ж, я не розумію, як підписник, підписника може від такої маленької дози паморочитися голова. Я вважаю, що якщо від такої маленької дози нічого паморочитися не буде. Якщо ви вип'єте там набагато більшу дозу, тоді можливо так. Але навіть якщо ви вип'єте більшу дозу, Тоді, звичайно, напевно, це краще зробити в якийсь недільний день, вихідний, щоб це вам невеличка доза трошки пошуміла в голові, і вона там за годину вам пройде, і все буде добре. Але з свого досвіду можу сказати, що якщо пити більшу дозу, все одно потім трошки сповільнюється реакція. Ну, наприклад, якщо я вип'ю там не двадцять п'ять грам вина, а, наприклад, сто грам, я дійсно тоді від ста грам відчуваю, що в мене так трошки паморочиться в голові. Ну, не паморочиться, а шумить, так прикольно шумить. Типа ейфорія така зразу, ну такі досить прикольні відчуття. І десь за годину вони проходять. Але після цього, як я сідаю щось активно робити, складати якісь програми, активно мені хочеться думати логічно, це трошки сповільняє моє мислення. Тому в такі робочі дні я алкоголь, як правило, споживаю навіть цю мінімальну дозу перед сном. Це заспокійлива гарна дія, я дуже гарно засинаю після цього. До речі, як і королева Вікторія, яка жила дуже-дуже багато років, постійно пила шампанське перед сном. Зверніть увагу, якщо хочете подовше прожити. Тому, якщо оця безпечна доза, навіть цю безпечну дозу я вживаю перед сном, і все в мене нормально, все в мене окей, все добре. Отже, відповів на три запитання. Сподіваюся, відео вам сподобалося, тому пишіть якийсь коментар, задавайте свої запитання, буду відповідати. Також підписуйтесь на канал, якщо хочете слідкувати за мною. Моя ціль – ніякого старіння, завжди вічна молодість, завжди контролюю вагу тіла, суха м'язева маса, український штребль, можна сказати. Тому, якщо вас це все цікавить, підписуйтесь, ставте, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну і дякую вам за перегляд. Отже, друзі, до зустрічі і ще раз вам нагадаю, ніякого старіння.